They call me a god.
Точно, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі Shtifplays. Це розділ хобі. Так, друзі, ось оптичний приціл, на який нещодавно був огляд, знайомство, я його так назвав, то відео. Просвітлюється все шикарно. Поправочки вводити просто, блін, бомба. Хотілося сказати два слова на рахунок, що я говорив при збільшенні самої сітки, її товщини на великих дистанціях. Тут вона настільки дрібненька і тонесенька, що в принципі, я думаю, що не буде такої проблеми, де вона буде перекривати дрібну ціль на дуже великій дистанції, там 100+. Так що, по ходу якось так. Є, коротше, один мінус все ж таки, як і було зазначено в огляді, це його вага. Це реальна проблема, тому що 750 плюс дуже дає велику нагрузку, і в мене приціл постійно з'їжджає. Тут я його налаштовував з відстанню в цьому місці десь на міліметрів 5. Я думаю, ще декілька пострілів зроблю, і воно впреться, і на цьому зупиниться. Лиш тепер переживаю, щоб кільце не здовбувало мені метал на прицілі. Ну і, звичайно, час покаже, як воно буде працювати в майбутньому. Що ж, сьогоднішні герої у нас кулі шершень, які вже пройшли випробування на дистанції 18 метрів по мішені муха. Показали себе дуже гарно. Тому сьогодні зроблю на дистанцію 25 метрів. Подивимося на групу. Погодка у нас сьогодні плюс 14, але вітряна. І вітер може завадити, ну не знаю, кулі 0,68, думаю, це побачимо, який буде результат. Якщо прям буде розкидувати, ну тоді спишемо на вітер. Кулі Haendler Natermann Field Target, на жаль, поки що дистанцію 45-50 метрів зробити не зможу. Тупо просто через погодні умови, через те, що кожен день є якийсь вітер. А дистанція не мала і кулі занадто легкі. Тобто буде не забава, а мука. Ну і відповідно результати будуть ніякими. Кульки мені подобаються і з магазином.
Повністю сумісні. Жодного разу за вже, я не знаю, близько 100, жодного холостого, жодного недосилу не виявлено. Я бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Підтримуйте наше військо українське. Підпишіться обов'язково, це дуже важливо. Ну і підтримайте канал. Поїхали! Так, що, я оцю заберу 100%. Це заберу і якусь з цих заберу. На рахунок цієї я не впевнений. Можливо, на відео буде видно. І міряємо групу. Від краю до краю 22. І так 28. Непоганий результат. Дистанція слідуюча буде 35 або 30 метрів, там уже визначусь по ситуації. Це наші герої сьогоднішні. Вони мені подобаються. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобаєчку. І па-па! І зараз я вистрілю з дистанції метр. Подивимося, проб'є чи ні. Один є. Дистанція скільки тут? 3,5 метра.
Вогонь.
Приблизно дистанція 5 метрів.
Вогонь.
От вам і результат. 1, 2, 3. З 5 метрів пробиття.
А скільки має ця бляха?
Бляха має 1 мм товщини.